Сьогодні я хочу відповісти на запитання від майстрів, які вже купляли в нас корпуса для витяжок скритого монтажу, на який клей рекомендовано клеїти ревізійну плиточку до пластикової рамки, яка стоїть на магнітах на корпусах витяжок скритого монтажу. Я вирішив протестити три основні матеріали, які завжди є у майстрів під боком. Перший матеріал – це герметик на уксусній основі Mapesil A C. Другий матеріал – це герметик на нейтральній основі Mapesil Stone Matt. Третій матеріал – це монтажний клей Ultrabond M S Rapid. Можливо, у вас буде не Ultrabond M S Rapid, можливо, у вас буде Ultrabond M S Crystal або Mapeflex M S сорок п'ять. Це плюс-мінус однакові матеріали на M S полімерах. Відрізняються навантаженням, час коригування, але для т-, таких робіт, який у вас буде, то і можна використовувати. У мене зараз є під боком M S Rapid. Тому я використовую ці три матеріали. Яким чином будемо тестувати? Обезжирюємо, по-перше, за допомогою спирту всі три планочки і керамограніт обов'язково. Наносимо ці три матеріали, витримуємо три доби при нормальних умовах. І після того я, е, спробую підірвати за допомогою неспеціального інструменту, просто відірвати кожен із них і поділюсь своєю суб'єктивною думкою, на який матеріал із цих трьох краще монтувати, клеїти ревізійну плитку до пластикової рамки на корпусі скритого монтажу. Пройшло вже три дні, тепер я хочу перевірити міцність цих матеріалів. Ultrabond M S Rapid. Давайте спробуємо відірвати.
Що я вам хочу сказати, що я бачу? Зараз я повністю хочу вже відірвати. Угу, все, я зрозумів. Дивіться, яка історія. Ultrabond ms Rapid залишився і на керамограніті, і на пластику. Але я зараз вам покажу. Бачите, Ultrabond ще повністю не набрав свою міцність. Тобто керамограніт і пластик, вони дві не впитуючі основи. І, мабуть, недостатньо повітря, недостатньо вологи для того, щоб цей матеріал схватився повністю. Тому я думаю, що через сім днів ми вже повністю, ми точно не відірвемо цю пластину від цього матеріалу. Бо зараз, бачите, сам матеріал розслоївся, тобто він залишився і на керамограніті, і залишився на пластику. Але десь біля через сім днів, я думаю, що ми взагалі по отаким от маленьким шматочкам відірвали би цей матеріал. Тобто цей матеріал я точно можу радити для того, щоб приклеювати е, пластик до керамограніту. Mapesil Stone Matt. Герметик на нейтральній основі. Поїхали. Так, дивіться, герметик всередині також ще не набрав міцність. Ось бачите, він ще не набрав міцність. Тобто такої площини заповнення не вистачає цьому матеріалу повітря і вологи, щоб він повністю набирав свою міцність. А що я бачу? Я бачу, що матеріал залишився більше на пластику, ніж на керамограніті. Тобто, я думаю, що з часом, коли б він набрав також міцність, якщо ви будете клеїти на цей матеріал, то він також буде триматися добре. Бо це я відриваю таким чином, ну ви розумієте, що якщо це буде рамка керамограніта, то він триматися буде дуже добре. Але бачите, від пластику не відірвати, відійшов місцями від керамограніту, бо, мабуть, тут менше було повітря. Тому цей матеріал також можна використовувати. Останній матеріал – це Mapesil A C, силіконовий герметик. Поїхали!
Ого. Ого. Ні, ну треба ж відірвати. Йопте. Фу-фу. Так, все. Більше не буду гратися. Е, ну, я думаю, що результат ви самі бачите. Е, цьому матеріалу також насправді, ось посередині, ось тут посередині, йому також він ще м'який, я можу його зняти.
Ось дивіться, бачите? Він ще всередині м'який. Я можу його ще зняти. Але цього... Тобто повітря також не вистачає для повної вулканізації цього матеріалу. Але бачите, через три дні він показав, ну, мабуть, найкращий результат, бо навіть сам пластик, бачите, коли відривається, він повністю розслаюється, бо видно, видно його шари. Тому цей матеріал я однозначно можу радити для того, щоб клеїти такі матеріали на керамограніт. Радити можу всі три матеріали, тому що якщо дати більше часу на вулканізацію всім трьом матеріалам, то результат буде плюс-мінус однаковий. Дякуємо за увагу, слава Україні! Пока!